Більше сотні поранених цивільних за 11 місяців вивезли з Авдіївки рятувальники. Місто під щоденними обстрілами окупантів. За таких умов там залишається більше 2000 жителів. І щодня є люди, що через ворожі атаки отримують поранення, розказав Суспільному начальник місцевого рятувального загону Микола Самарін. Куди та як евакуюють поранених мешканців міста в таких умовах? Далі у сюжеті.
З Авдіївки, яка щодня потерпає від ворожих обстрілів, рятувальники вивозять пораненого чоловіка. На кареті швидкої допомоги його відвезуть до лікарні Мирнограда. Начальник рятувального загону Микола Самарін каже, на день евакуюють до чотирьох поранених.
Вивозимо до лікарні ближайших міст. Це Покровськ, Мирноград. Коли приходить біда, тоді тільки чоловік починає розуміти, що потрібно йому виїжджати. Теж поранення, теж що перебувати надалі там не, ну, небезпечно.
За 11 місяців війни рятувальники вивезли з Авдіївки більше 100 поранених, каже Микола Самарін.
Неодноразово таке було, що ми приїжджаємо, а люди просто знаходяться на землі, поранені. Мені запам'яталося таке, що був артобстріл міста і попала дитина 11 років під артобстріл, і в неї відірвала руку. Ось це, да. Ми її вивезли до лікарні, наложили їй турникет. Ну, просто це жахливе.
В місцевій лікарні залишився один лікар та чотири медичні сестри, розповідає Самарін. В місті наразі немає електрики, води та опалення. Дорогу до міста обстрілює ворог.
Було таке, що ми не могли в'їхати у місто, тому що були постійні обстріли. Перебували на території, яка не була більш безпечна. Подождали, созвонились, взаимодействие провели з військовими, що можна нам далі слідкувати, і вирішив, поїхали. Ти просто робиш свою роботу, ти переступаєш цю границю. Як я завжди говорив хлопцям своїм, говорю, це справжня робота для справжніх чоловіків.
Наразі в Авдіївці проживає більше 2000 людей. До війни було 32 тисячі. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.